Ось так запеклись овочі, гарбуз, пастернак, перець і морква. Але ж хто не любить таке, не полюбляє, тому окремо запечіть перець і зваріть звичайної каші. Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 25 березня. Мій корисний сніданок. І сьогодні у мене відбивна зі свинини і ось такий гарнір. Запекла гарбуз, так, пастернак, солодкий перець, морква. Так. Додаю, перемолола насіння гарбуза. Так, гарбуз і насіння гарбуза. Ось так. І полью ще соком лайма. Потрібно було перемішати, а потім насипати. Але ж поспішаю, так? Бо їсти хочу. Олійка. Соняшникова. Все, смачного. Поїла і дуже легка така страва, але ж наїлась, все гарно. Тільки хочу додати, якщо будете додавати спеції, то потрошку. Особливо, якщо ви такими ще не користувались. Ось така ажгон, спеція дуже гарна. Так, я її додавала до нуту, коли готувала, і до хліба можна додавати. Ось, спробувала до гарбуза. Дуже, дуже гарно. А ось ця спеція, так, Паприка копчена. Дуже обережно. Дуже. Я трошки додала, і це було правильно. Я завжди хотіла придбати таку паприку копчену, але ж дорого. Але ж придбала і все. І вона мені не дуже подобається. Трошки-трошки буду додавати. Так, бо запах дуже копченого. Як кажуть, не все те золото, що блищить, так? Придбала все ж. Воно ж десь в 4 рази дорожче, ніж звичайна така паприка. Ну, гарна, мабуть, але ж звикла до звичайної. Так, і я ж використовую вітаміни і мінерали, так, бо чистила лімфу. Так, 14 днів чистила, а тепер насичую організм вітамінами та мінералами. І це вітамін С, це омега і Q10. Q10, ви ж пам'ятаєте, жіночки? Q10 для вас, щоб гарне обличчя було. Так. Не тільки мазати Q10 зверху кремами, а ще всередину. Так. І ось це магній, калій. Оце таблетка така велика. І вітамін D3. Я вже хотіла щось на вечір залишити, на сніданок, але ж вспомнила, що вітамін D потрібно вживати вранці. Тому так. А ще буду на сніданок використовувати ось це. Мумійо очищене. Навіщо? Загальнозміцнюючий препарат, так? Добавка. Підсилює захисні сили організму, доповнює потребу організму в мінералах і речовинах. Те, що мені потрібно після чистки лімфи. Наповнити організм мінералами, так, і вітамінами. Так. Що хочу порадити, якщо будете придбавати, є таке слово, купувати мумію, то дивіться дату, бо може статись таке, що ви не зможете відкрити це мумію. Я зараз спробую однією рукою.
Угу. Так, з моїм муміє все добре. Воно випало. Якось я нечесно поділила, так? Це зранку, а це на вечерю. Так, це я вже шуткую. Це не важливо. Але ж важливо те, що ви, якщо захочете чистити лімфу і вживати вітаміни та мінерали, ви порадитесь зі своїм лікарем. Так. А я ще вирішила для себе приймати вітаміни групи Б, але ж кінець місяця, грошей не вистачає, так, то нічого, у мене вихід є завжди. Так, у всіх вихід є. Я заварила ось таку ягоду, такий колір гарний. Це аронія. Так. Чорноплідна рябіна. Так. І всі тут скажуть: небезпечно, небезпечно. Я не знаю, як нас налякали, чому ми ніколи не використовували цю ягоду. Це дуже-дуже корисна ягода. Дуже корисна. По-перше, що багато вітаміну групи Б, всі вітаміни групи Б є, ну, крім В12, так? В12 вже в печінці потрібно буде десь шукати, їсти печінку. Так. Багато А вітаміну, каротину, вітамін Е, С, потім кобальту багато, селену багато. Всі знайомі такі гарні назви, так? Всі знають, що щось корисне таке є. Але ж дуже багато вітаміну К. І тому нас завжди лякали, що небезпечно для згортування крові. Так, це дійсно небезпечно, якщо ви будете багато-багато переїдати цієї ягоди. А якщо заварите 30 грамів соку, пишуть, так, ще я ось взяла 30 грамів ягід і заварила, це буде нормально. І це буде 67% добової норми вітаміну К. Так що все дозірувати і в правильних дозах, то можна використовувати. Але ж все таке попередження все ж є. У кого виразка шлунку, не слід вживати багато. У кого низький тиск, При гастритах, ну і при підвищеній кислотності не можна вживати. Так? Але ж пишуть, все одно можна тільки потроху. Все. Так що я буду вживати з медом. Так, якщо я щось не сказала про аронію, то ви перечитайте обов'язково. Так. А, я ж не мед хотіла. Щось я переплутала. Я ж напій хотіла попробувати. Дуже, дуже приємний напій. Така терпкість є. Так. Вживайте корисно, вживайте дозовано, ходіть здорові, побачимось, па-па. Забула сказати, я ж почала дуже гарний напій приймати, так, смузі, для того, щоб печінка не була жирна. І для цього потрібна лохина, зелень кале, кефір і вода. Так, це я зроблю між прийомами їжі. А ще щось я мало сказала про рябіну, так? Чорноплідну. Вона чорноплідна, але ж дивіться, як завариш фіолетова, а всі знають, що фіолетова дуже-дуже корисна все. Так, так що вживайте обов'язково і перечитайте. А ще я хочу додати, що приймають для згортування крові, у кого проблеми, не згортається кров, при діабеті, при алергії, атеросклерозі, так, гіпертонія, у кого підвищений тиск. Так, у кого судини, як кажуть, хрусткі, так, слабких судини, то використовують. Але ж ви порадьтеся зі своїм лікарем обов'язково, так? Так. І ще дуже-дуже така порада. Не порада, а що радять? Використовують. Так, там хтось розмовляє, <laughs> перебиває. Не перебиває, я трошки соромлюсь, але ж не потрібно соромитись. Колись використовували навіть як допоміжну речовину при тифі, скарлатині і корі. Це колись, так? Мабуть, це і зараз можна, але такі хвороби серйозні потрібно лікувати в лікарнях, так. Ну і ще таке, перешкоджає Розвитку новоутворених, всяких новоутворень. Так що, ну, новоутворення, мабуть, можуть бути злоякісні і незлоякісні, то ось ця ягода чудова перешкоджає розвитку новоутворень. Так, радьтесь з лікарями, вживайте корисно. Знов ще раз скажу. Побачимось, па-па.